Всім привіт! Е, Хотіла записати відео по гарячим слідам для викладачів, які у Німеччині хочуть працювати по спеціальності, але е, які консультуються з бератерами, і бератори їх відмовляють від того, щоб працювати. Е, Сьогодні в мене була співбесіда з керівництвом школи. Я вже на етапі, що мені треба складати Eignungsprüfung в землі Гессен, тобто я вже перший державний склала, і далі мені дали на вибір для того, щоб повністю визнати диплом, або скласти Eignungsprüfung, що я вибрала, або референдаріат, але ж він е, довго триває. Е, Тому я вибрала варіант з Eignungsprüfung. І пішла у кафе після цієї співбесіди з директором школи. Е, і зустріла дівчину-українку, яка працює офіціанткою в кафе. Е, Трошки поговорили, і вона мені сказала, що вона викладач молодших класів, і їй бератор не, нічого не оплатив, не профінансував курси, тобто на Б один вся історія закінчилася. Ем, І хочеться сказати, що бератор – це не та людина, яка взагалі хоч щось знає. Тобто люди, які працюють в джоб-центрі, це на дев'яносто відсотків люди, які взагалі справу з вищою освітою не мали, тобто вони самі університети не позакінчували, тобто їх максимум це вони вчилися на якісь там соціальні професії, якщо вчилися. Щодо таких регламентованих професій, як викладач чи лікар, то вони взагалі, вони по простим спеціальностям вони гадку, гадки не мають. Я пам'ятаю свій досвід на землі Райнланд-Пфальц, хоча в мене п'ять бераторів помінялося, і там просто кожен співав свою пісню. А тут в дівчини всі майже чотири роки один той самий бератор, вона нікуди, звичайно, з місця не змогла рушити. Так ось, для того, щоб від цього бератору, ну, в принципі, мати якусь прогресивну розмову з вашим бератором, вам треба взяти відповідальність на себе і бути трошки проактивним. Якщо бератор категорично відмовляє, наприклад, в тому, щоб фінансувати курси, і якщо взагалі інших можливостей нема, то тоді вам треба самостійно відправити, звичайно, документи на визнання в вашу землю, від, отримати відповідь, які вимоги. Як правило, вони всі вимагають сертифікати. Це один, як мінімум, для того, щоб зробити цей Anerkennung по вашій спеціальності. І ось вже з цими вимогами прийти до бератора і показати, що це ви не, з, не зі стелі придумали, а що ви хочете працювати по своїй спеціальності. І ось підтверджуючий документ, по в якому чітко написано чорним по білому, що вам потрібен сертифікат С один. Якщо ж ви знаходитеся, як і я зараз, у землі Гессен, то вам навіть сертифікат С один офіційно не потрібен, як цій дівчині, тому що в нас е, визнанням дипломів Anerkennung займається Lehrkräfteakademie у Гісені, якщо не помиляюся, вона в Гісені. І Lehrkräfteakademie сама організувала іспит з німецької мови. Тобто, якщо б я не мала сертифікат С один, який я отримала ще коли на іншій землі жила, то в мене була би можливість зареєструватися на цей іспит, який проводить сама академія, він безкоштовний, він з Звичайно, з фокусом на ваші педагогічні та методичні знання, але для нього реально підготуватися. І навіть якщо ви не маєте ніякого сертифікату, ні бе два, ні це один, чи взагалі навіть нічого не маєте, навіть бе один не маєте, ви можете туди зареєструватися, підготуватися до іспиту і отримати від них сертифікат, який вони особисто приймають, вам його зарахують, і далі вже будете йти по шляху того, що вам треба зробити для зарахування першого державного, другого державного, або навіть держав, перший державний вам автоматично зарахують. Мені це не зарахували, мені треба було англійську складати, тому що в мене один з фахів – це англійська мова. Комусь зараховують автоматично перший держіспит. Тому треба трошки набратися знань і ніколи не слухати бератера, який вам категорично каже, що це неможливо, тому що в регламентованих професіях вони точно не розбираються. Я зі свого досвіду можу сказати, що вони в принципі ні в яких професіях, де вища освіта необхідна, вони не розбираються. Тому беріть на себе відповідальність, ваше життя воно у ваших руках. Якщо у вас є дипломи і ви вчитель, то вихід точно є. Пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь питання, я або підкажу, або мої колеги, які прочитають, вас зорієнтують. Гарного усім дня і успіхів!